Привіт, друзі! Сьогодні 6 жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і нарешті з нами знову в студії Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій, член Національної ліги центристів, так як і я. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю тебе і всіх глядачів каналу.
Я, звісно, був би нещирим, якби сказав, що ви Ігоря не так часто тут бачите, тому що він пише окремо відео, власну думку, окрему думку для нашого каналу, а сьогодні, принагідно, я радий цьому випадку, що і можливості, що ми можемо поспілкуватися з тобою вдвох. І я хотів би поговорити з тобою сьогодні про те, де ми знаходимося, в якій стадії і куди ми рухаємося. Ну, в принципі, немає сумніву ні в кого, що ми стоїмо, ми встоїмо. Я особисто в цьому не сумніваюся, оскільки світ плюс-мінус об'єднався довкола підтримки України після непривабливої політики, після другого приходу Трампа до Сполучених Штатів Америки на посаду президента. І от хотів би запитати тебе думки стосовно озвученої очільником закордонного відомства Туреччини Фіданом заяви про те, що через кілька місяців відновляться переговори, тому що є якісь позитивні тенденції, тим паче нині переговори тривають. От що ти про це знаєш? Ну, новина така, як на мене, не те, що там резонансна, але цікава.
Ну, одразу хочу відзначити, що офіційна позиція Туреччини з цього питання є неоднозначною. Чому?
Угу.
Є заява Хакана Фідана, яку ти зараз озвучив, але є, наприклад, заява президента Ердогана, сказана в 20-х числах вересня місяця, тобто буквально недавно, де він прямо каже, що він не вірить в швидке завершення війни Росії проти України.
Угу. Да.
Тобто, ну, нібито враження йде, що ось полярні позиції і все. Але ж одна справа очікування, а інша справа все ж таки проактивна позиція. І тут Туреччина дійсно займає серйозну посередницьку саме роль, і вона отримує таким чином і кращий статус на геополітичному рівні.
Угу.
Ну, тим не менш, Хакан Фідан, очевидно, що він спілкується і з українцями, і з росіянами, з європейцями, з американцями, врешті-решт. Я нагадаю, що Трамп мав окремий зв'язок безпосередньо з Ердоганом, якраз з точки зору впливу на Путіна.
Угу.
Тобто у нас тут є декілька одразу паралельних треків, де Ердоган, де Лукашенко, де Сі, і десь трохи підхоплюючи арабські країни, там особливо Об'єднані Арабські Емірати. От. Ну, тим не менш, все ж таки Туреччина має свій напрям роботи, плюс ми пам'ятаємо, що у турків хороші відносини з одним із гаманців Путіна Романом Абрамовичем.
І, відповідно, все ж таки є намагання, ну, скажімо, зайнятися такою формуючою політикою. Тобто, зрозуміло, що Путін не хоче зараз зупиняти війну. Зрозуміло, що він буде атакувати нашу енергетичну інфраструктуру, загалом критичну, і, ну, все, що стосується економіки, терор населення, обмеження можливостей української армії. Але паралельно з тим, очевидно, є певні намагання все ж таки звести, хоча б частково, позицію російського агресора і України. І цим зараз, ну, очевидно, в такому перемовному режимі, кулуарному, підкреслюю, займається, власне, Фідан і не лише він. Єдине, що мені не подобається, де він в своєму коментарі вказав, що, от, бачите, вся проблема в Донбасі, в Донецькій області. Що от Україна, значить, не хоче виходити, от все.
Угу.
От на цьому, значить, величезна, величезна проблема. І тут же ж, до речі, виходить же ж інтерв'ю Арестовича Собчак, де він розказує, що він би там став президентом, якщо, значить, ну, і віддав би території, які хоче Російська Федерація, і став би, і таким би чином мир приніс.
Угу.
Ну, мова про інше йде, про те, що ця тема мусується. І мені просто не сподобалося, що Туреччина, загалом займаючи дійсно дуже таку посередницьку ситуацію, вказала, що от бачите, проблема тільки в території Донецької області. Я думаю, що не лише там. Але ми все рівно знаходимось на етапі спрощення вимог відповідно агресора і України як жертви.
Угу.
Але Україна то зі свого боку вже все зробила. Тобто ми пропрацювали трек гарантій безпеки, він готовий на 95%. Незрозуміла ситуація з наземною компонентою, до кінця які країни будуть брати участь в повній мірі.
Угу.
Незрозуміла до кінця роль Сполучених Штатів, і тут же ж підв'язана тема демілітаризованої зони. Чи буде вона, чи її не буде, бо Україна противиться цьому.
Угу.
Тому, ну, в принципі, на 95% ми свою роботу зробили. А росіяни, очевидно, що в перемовному процесі вони продовжують розказувати тему, ну, давайте, українці, виходьте з Донецької області. Але ж ми прекрасно усвідомлюємо, що як тільки їх запустити добровільно на ту третину Донецької області, яка зараз під українським контролем, все далі відкривається Дніпро, далі Харківщина і так далі. І не лише. Тому, насправді, я прекрасно усвідомлюю позицію українських військових, тому що в нинішніх умовах, звичайно, треба в нинішніх умовах безпосередньо говорити про стабілізацію загалом лінії фронту. Так, є у нас вже фактично ця кілзона, немає чіткої лінії, вже, ну, як ми бачимо, з застосуванням низки дронів і не лише дронів, дуже часто розмитий цей фронт іде.
Ну, тим не менш, треба десь дійсно зупинятися. Але з таким підходом, ну, поки що не готова Російська Федерація. І очевидно, що пропрацьовується, знову ж таки, через таких посередників, як Туреччина, все ж таки намагання змусити росіян змінити свою точку зору. Я думаю, що ті санкції Буданова-Малюка, які зараз активно йдуть по нафтогазовій сфері якраз Російської Федерації, основа – це нафтопереробка.
Угу.
Я думаю, що врешті-решт, принаймні через пару місяців, воно буде давати свій результат.
Ну, то, можливо, Фідан не чекає цих пару місяців. Справа в тому, що я на каналі вже розповідав глядачам, нагадаю, тут, хто, можливо, не чув, не бачив, не так давно Ердоган зустрічався із Трампом. І вони підписували і угоду, і говорили про F-35, і там також угода, я маю на увазі про закупівлю Туреччиною скрапленого природного газу у США, там доволі <clears throat> немалий об'єм і тривалий час цього.
На 20 років, 20 років на секундочку, це ж капець, а не термін.
Так. Да, це серйозна заявка. А там же Трамп сказав Ердогану, ну, вам варто припинити закуповувати російську нафту, тому що Туреччина справді багато купує, за оцінками приблизно біля 7% від загального видобутку. Але Туреччина не вводила ніколи санкцій проти Росії, ніколи, від слова зовсім. Не збирається, як уже сказав міністр енергетики Туреччини, відмовлятися від російської нафти і газу. Сказали, ви не лізьте сюди. Ну, приблизно мені нагадує історія із Китаєм. От Китай так само, ви не маєте права сюди входити в цю царину. А втім, Ердоган отримав там від Трампа пропозицію бути посередником, хоча я розцінюю, що він уже давно її отримав, а тут уже Трамп сказав публічно. Ти щойно говорив про це. Чи справді можемо ми допустити зараз, що Дональд Трамп підійшов від позиції посередника як такої, переклав ці всі повноваження на Ердогана, на Європу, і Трамп також підтримує ту позицію, про яку говорив Фідан щодо Донбасу?
Очевидно, Трамп зараз намагається грати чужими руками. Але якщо раніше чужими руками мова йшла виключно про військову підтримку України, ну саме тому і народився цей якраз механізм PURL, де за європейські кошти американську зброю купляють, ну і купа всього.
Угу. Угу.
Ну, тобто, де-факто, все рівно Сполучені Штати продовжують, ну, таким чином, але підтримку України.
Угу.
А тепер мова йде дійсно про намагання Трампа десь відійти від, ну, як він вже ж каже, що складний кейс, складніший, ніж він думав.
Так.
Тому дійсно він тут створює такий конгломерат посередників, серед яких є, зокрема, Ердоган. Але я думаю, що все ж таки основа, як певна рушійна сила, ще має бути все ж таки Китай. Просто він буде на наступних стадіях, тобто ми ж пам'ятаємо, що там має відбутися, ну, по-перше, зустріч точно Трампа і Сі 26 числа в Малайзії.
Угу. Так.
Ну і плюс сам же ж Трамп збирається десь там чи наприкінці року, чи на початку наступного вже сам приїхати до Китаю. Ну і очевидно, що це якраз теж буде використано в руслі російсько-української війни, щоб все ж таки змінити точку зору Китаю. Бо тут дуже незрозуміла позиція, особливо в руслі останніх обстрілів, те, що підсвічено, наприклад, прольоти низка шпигунських супутників Китаю над територією України і саме над регіоном Львова.
Так.
Ну, тобто ми ж прекрасно розуміємо, що таких випадковостей не буває. Хоча орбіти то закладаються заздалегідь, і, ну, можливо, це є просто співпадіння. Ну, тим не менш, треба це озвучувати. Я думаю, що насправді Трамп дійсно намагається знайти цих посередників, саме тому Келлога свого часу послали до Лукашенка. І, до речі, сам же ж Келлог в своєму коментарі вказав, що вони прекрасно розуміють, хто такий Лукашенко. І ті обміни, які, ну, і відповідно забрали те, що політзаключених, там же ж нюанс в чому? Що вони розуміють, що там мова йшла не про звільнення конкретних людей, мова йшла про налагодження стосунків, про наведення мостів.
Так.
Тому так, Трамп зараз працює з точки зору якраз от уже такої непрямої дипломатії. Але це означає, що, на жаль, для Путіна Москва втратила хороший, стабільний канал комунікації безпосередньо з Вашингтоном. Я, до речі, так і не бачив, коли, власне, відбудеться візит Віткоффа до Москви, бо його так анонсували там на попередньому тижні все, а потім якось зникла ця тема, а паралельно вийшов Рябков і сказав, що до кінця осені тільки будуть засідати російсько-американська делегація, ну, тобто якось воно пішло на якесь гальмування.
Угу. Угу.
Ну, але от повертаючись до теми саме посередників, так, відповідно, такі посередники є. Єдине, я не розумію, чи входять в цю когорту так звані друзі Трампа і водночас друзі Путіна Орбан і Фіцо, бо ми ж пам'ятаємо, як Фіцо уже в цьому році привозив певне повідомлення від Путіна з Китаю, а Орбан минулого року, пам'ятаємо, це ж був візит.
Угу. Так. Угу.
Тобто, в принципі, тут теж якісь комунікації, тобто через різні канали, ну, все рівно намагаються пробити цю кремлівську стіну.
Звісно, що, ну, я особисто тобі скажу так, вбачаю, що Трамп з твоїх уже коментарів, роблю висновок, не зовсім відійшов від кейсу російсько-української війни, вона йому цікава у завершенні, але дуже показовим для мене є приклад сектора Гази. От вчора Axios злив інформацію про телефонну розмову Трампа Нетаньяху, де Трамп гримнув на прем'єра Ізраїлю, сказав: прийми те, що я написав, і, мовляв, Роби так, як я сказав. Але у Ізраїлі навіть не всі погоджуються з планом Трампа, кажуть, що якщо залишити Хамас зі зброєю, то ну, не закінчиться війна, вона буде знову. От просто тут ситуація один в один з Україною, як на мене. Трамп не переслідує за ціль роззброїти Москву. Звісно, це звучить як фантастика, порівнювати нібито не зовсім правильно було б, але Хамас – це Іран, ми це розуміємо. То мені так складається враження, що Трампу просто треба перестати стріляти. Що там буде, Донбас, не Донбас, йому, як і Віткофу, чесно кажучи, глибоко не чхати. Але тут, звісно, що Європа цьому впирається, я вже не буду це все повторювати, це просто якась моя думка до твоєї. Сьогодні заяву щодо ситуації в Європі зробив Медведєв. Ми часто з нього глузуємо, але я не глузував би з того, що саме і коли робить Медведєв, тому що він, як на мене, артикулює радикальну позицію Путіна, і це більш ніж очевидно. Таке в мене бачення. Він сьогодні сказав, головне, щоб недалекі європейці відчули на власній шкурі, що таке небезпека війни, щоб боялися і тремтіли, як тупі тварини в стаді, яких женуть на забій, щоб обгадилися від страху, передчуваючи свій близький і болісний кінець. Це так прокоментував Медведєв провокації дронові в Європі, які відбуваються. Навіть сьогодні в Осло там зупиняли роботу аеропорту. Скажи, будь ласка, оце зізнання Медведєва, чи це не зізнання, це про що?
Ну, Медведєв зараз виступає в ролі прикремлівського Жириновського.
Угу.
Тобто він мусить це озвучувати, щоб знову ж таки лякати Європу, лякати Захід, лякати Трампа, до речі. Я вважаю помилкою, коли Трамп постійно коментує питання Медведєва. Це точно не його рівень. І це та провокація, яка вдалася Кремлю і особисто Путіну. Ну, тим не менш, ну, тут треба це в поєднанні все ж таки сприймати. Ну, для прикладу, взяти 4-годинний виступ і відповіді на питання Путіна на Валдаї.
Угу.
Там же ж, коли його про дрони в Данії, він же сказав: «Хорошо, більше не буде», як він там сказав тоді. От. І чомусь на наступний день одразу ми побачили, де там в Мюнхені, побачили в Бельгії дрони, тобто воно продовжилось і дійсно і цієї ночі, тобто нікуди ця тема не дівається. І буде, на жаль, тиснути ще більше. Ми маємо, знову ж таки, розуміти, я це повторюю зараз від ефіру в ефір, що ми знаходимося в режимі контрольованої ескалації, сценарій до якої пише особисто Путін. І, відповідно, йому вигідно зараз це робити.
Угу.
Він бачить реакцію, він бачить паніку десь недостатню протидію. От зверну увагу, до речі, та сама Норвегія.
<laughs> Це ж сама Норвегія і послала декілька F-35 в Польщу для того, щоб захищатися від дронів.
Так.
І ось бах, Норвегії, будь ласочка. Плюс хто виграє від енергетичного обмеження Російської Федерації в Європі?
Угу.
Знову ж таки, та сама Норвегія. Тобто, фактично, Путін посилає сигнали не лише в руслі російсько-української війни, там, перестаньте підтримувати Україну, атакуються держави, які мають, ну, скажімо так, відношення до багатьох речей, які цікавлять особисто там Путіна, Кремль.
Угу.
Це енергетичний ринок, це фінансовий ринок. Ну, знову ж таки, та ж сама Бельгія не просто так. Зверну увагу, що зараз іде обговорення цього репараційного кредиту на 140 мільярдів євро, відповідно, із використанням російських знерухомлених активів.
Так.
Тобто Путін точково посилає ці гібридні атаки для того, щоб вказати, будете робити не так, як захоче Кремль, буде гірше. І це потрібно одразу озвучувати, а не просто казати, які всі спроможні, які всі молодці, показувати F-35 з трафаретом одного збитого дрона і так далі.
Угу. Угу.
Бо відповіді станом на зараз немає. Мені насправді дуже красномовною є позиція ірландського Ryanair, його очільника, який прямо вказав: Європу, ви що, ви чим займаєтесь?
Так.
Де безпека, де забезпечення безпеки аеропортів? Бо те, що зараз відбувається, це дійсно вже дуже серйозне, насправді, навіть не гібридна атака, це конкретний економічний терор з боку безпосередньо Путіна вже країн Європи. І на це треба давати гідну відповідь і збивати ці дрони одразу, а не блокувати відповідно годинами відповідні аеропорти. А от ти ж розумієш, що таке години блокування аеропортів для лоукостів, а це лоукости – це основа європейської авіації. Це втрата просто мільйонів, мільйонів доларів, євро, мільйонів євро кожного дня. І компанії насправді можуть загинатися від таких простоїв, їм і місяця не треба. Там все настільки на колесах, і не просто так, я думаю, вже Ryanair виходить з відповідною заявою.
Я бачив реакцію притомну з боку європейців на дії Росії у Європі лише від одного політика, від Дональда Туска. Він впродовж минулого тижня тричі, те, що я бачив, тричі на різних майданчиках сказав: європейці, перестаньте прикидатися дурниками. Я перекладаю на просту людську мову. Росія розпочала війну проти Європи. Це така війна, каже, вона вже триває. Ви скільки завгодно можете ховати голову в пісок, але заперечувати цього факту, це означає бути просто недалекоглядним. Туск перший, фактично, хто виступив з такою заявою, наголошу, тричі я бачив, він такі заяви в різних локаціях, на різних заходах.
Що за твоїми спостереженнями, друже, сьогодні ти вже обмовився трішки, відбувається і в Європі стосовно цього? Я розумію, що єдиної позиції нема, ми це чули, вони інфантильні, але перекидання тих же самих літаків норвежських до Польщі, і не лише норвежських, і французьких, і британських, і німецьких, перекидання додаткових повітряних систем, Швейцарія навіть посилює протиповітряну оборону. На якому етапі, в твоєму розумінні, за твоїми спостереженнями, сьогодні Європа у формуванні єдиної позиції проти Росії і у формуванні чогось? Чи це буде тривати вічно?
Ну, проблема в тому, що єдиної позиції точно не буде, не дивлячись на заявлену тему вже неформального саміту, який вже відбувся 1 жовтня в Копенгагені, якраз неформального саміту ЄС, там же ж перший пункт так і називався «Спільна безпека Європи».
Угу.
І вже другим пунктом була там підтримка України. Так тут якраз іде нюанс в тому, що немає оцієї спільної позиції, хоча її намагаються дійсно напрацювати, але коли дивляться на результати виборів по типу тієї ж самої Чехії, коли євроскептик Бабіш перемагає, ну, невідомо, звичайно, чи вдасться йому зараз утворити коаліцію, але поки що складається на те.
Угу.
От. І нюанс іде якраз в тому, що дуже-дуже мінливий політичний ландшафт загалом в Європі, і це вносить дуже серйозні свої корективи. Але якщо говорити про реальні кроки, які зараз здійснюються європейськими країнами в різних форматах, якщо говорити про ЄС, якщо говорити про НАТО, ну, от в рамках НАТО, наприклад, зараз в жовтні будуть навчання із ядерною компонентою, що проводяться щожовтня кожного року як сигнал Москві щодо спроможності забезпечення безпеки всього альянсу.
Угу.
Це якраз в рамках цієї програми Nuclear Sharing, там, де американська ядерна зброя, відповідно, відпрацьовують її переміщення і там навіть можливе там застосування, ясно, без самої ядерної зброї, просто це навчання. Якраз, до речі, відповідь і на навчання росіян на початку вересня, те, що відбувалося в рамках ОДКБ, і, ну, там спочатку ОДКБ, а потім в рамках цього так званого союзного государства.
У Білорусі.
Ну, тим не менш, що стосується безпосередньо України, попри те, що тема стіни дронів зараз в підвішеному стані, не погоджуються зараз, ну, наприклад, той самий Макрон, ну, загалом країни Західної Європи.
Угу.
Чому? Тому що вони вважають, що треба забезпечувати безпеку не лише східного флангу НАТО, а треба забезпечувати безпеку повсюдно. Ну, в принципі, зважаючи на те, що дрони можна запустити там з будь-якої вантажівки, це дійсно так. Тобто програма має бути все ж таки більш серйозно підготовлена.
Ну так. Так.
Але паралельно з тим ми бачимо, додаткові 2 мільярди євро вкладаються зараз Європою в українську дронову саме програму.
Угу. Угу.
Українські спеціалісти зараз уже передають досвід в Польщі, в Данії.
Тобто процес пішов, але він дуже і дуже повільний. І от знову ж таки на цій швидкості знову починає грати безпосередньо Путін, бо він розуміє, йому не забезпечать оптимальної протидії в потрібні для Європи терміни.
Угу.
Тому він зараз і продовжує нагнітати і збільшувати. Тільки от я все рівно, я особисто на роздоріжжі, я до кінця не переконаний, я не маю своєї думки однозначної, чим завершаться ці дії Путіна. Чи це буде варіант аля як міністр закордонних справ Радянського Союзу Громико вимагає абсолюту, щоб потім зійтися десь посередині.
Ну так.
Чи це все ж таки є елементом цієї доктрини Герасимова, де ІПСО, де неконвенційні методи якраз атаки є частиною цілого, після чого піде вже безпосередньо військова операція.
Угу. Угу.
Отут дійсно тут є проблема в все ж таки кваліфікації конкретних дій Путіна. І Путін це прекрасно розуміє, він грає на цих двозначностях і завжди на них грав. Розділяй володарюй.
Скажи мені, будь ласка, а в цій ситуації наскільки залишиться близьким, спроможним, готовим допомогти Європі Дональд Трамп? Я, наприклад, зараз не фіксую, от чую багато з нарікань з приводу того, що американці там послабили свою підтримку східному флангу НАТО, але я не бачив жодного повідомлення про те, щоб Трамп вивів війська, щоб він там забрав літаки, наприклад. Навпаки, він розмістив додаткові бомбардувальники стратегічного призначення в Лондоні, ну, в Британії, і які можуть нести ядерну зброю. Тобто, ну, я не бачу ознак того, що Трамп відходить від цього. Чи готовий він буде далі підтримувати? Хоча окремі заяви про зменшення присутності лунають.
Ну, я думаю, що, по-перше, заяви про зменшення присутності і далі будуть іти по одній простій причині – це підтримка миротворчості Трампа і політики, що Європа має займатися своєю безпекою передусім, а Штати десь на другій позиції.
Угу.
Тобто мова тут іде не лише про Україну, загалом про Європу.
Угу. Угу.
Але, дивлячись на нинішню ситуацію, я не думаю, що Сполучені Штати будуть виводити безпосередньо, цілеспрямовано свої сили з Європи, тому що на це зараз дуже сильно будуть реагувати союзники. І ми ж бачили, коли Навроцький приїхав до Трампа у Вашингтон, а потім, до речі, друга ж зустріч була Навроцького вже в рамках Генасамблеї ООН з Трампом.
Угу. Так. Угу.
Так там же ж мова йде якраз про те, що навпаки Штати лишаються на своїх позиціях. А отже, всі ті проекти натівські, які реалізовувались за підтримки безпосередньо Сполучених Штатів, я думаю, що і далі вони будуть реалізовуватись, але вже безпосередньо як противага тим викликам, які зараз здійснює Російська Федерація. Знову Путін стріляє собі в ногу. Коли він розказує, що забирайся НАТО за межі 97-го року, ну не було б цієї агресії, я думаю, що Трамп був би радий забратися, зекономити кошти і ще, ну серйозно, ну по суті, це ж логіка Трампа.
Угу. Ну так.
Є таке.
І так і Елбрідж Колбі про що постійно говорить. Ну, тобто, вони не бачать Європу як центральним регіоном, де мають безпосередньо бути Сполучені Штати. Але в нинішній ситуації, ну, зрозуміло, що будь-які такі відходи будуть вважатися як слабкість безпосередньо Вашингтона, і Вашингтон просто на це не може піти. Трамп же ж не просто так про Great Again розказує і так далі. Тому в цій ситуації.
Всіх переможемо, да?
Так, абсолютно. Ну, хоча тут заяви будуть, знову ж таки, поперед батько в пекло, а реальні рухи треба дійсно далі аналізувати. Ну, але вони все рівно, вони є певними такими точковими. Ми це бачимо поступово. Навіщо ці точкові рухи? Для того, щоб знову ж таки посилати сигнал Москві, що не треба йти далі шляхом ескалації. Але Москва далі йде. Ну, тим не менш, от бачимо по темі, наприклад, стратегічного озброєння, вже ж Трамп говорить, що, ну, в принципі, погоджується на позицію Путіна, але я одразу від себе відзначу. Ну, значить, Трамп не до кінця побачив, що Путін вимагає, бо Путін вимагає не розвитку американської системи ПРО, а це ж золотий купол.
Так.
Трамп точно від цього не відмовиться.
Не до цього.
Ну, тобто, це ж абсурд.
Да, Трамп не полюбляє читати документи ще з періоду своєї першої каденції, говорить, що навіть осилити один аркуш формату А4, написаний там 14 чи 16 шрифтом навіть, він не спроможний. Це не про нього. Друже, я тобі дякую. Ти відповів навіть на те запитання, яке я хотів задати стосовно того, яка ж подальша ціль Росії в Європі. У тебе немає однозначної відповіді. Дійсно, я до певної міри розділяю з тобою твою позицію, бо складно зараз зорієнтуватися, що хоче Європа, точніше Росія у Європі, але очевидно, хоче сьогодні і розсварити Європу, і показати її слабшою. Це щонайменше. Ну а далі будемо спостерігати, аналізувати і роз'яснювати все це нашим глядачам разом з тобою. Тобі принагідно величезне спасибі, що ти був сьогодні зі мною і з нашої студії, тому що інформація, якою ти ділишся, вона важлива, вона є як не безпідставна, тому що знаю, скільки ти працюєш з документами. Відтак ми робимо і далі благородну справу, вчимо політичній грамотності українців. Дякую тобі, побачимось.
Дякую.